Підлітковий велосипед Ardis Cleo, розмір колес двадцять чотири. Доступний в двох кольорах – біло-бірюзовий і чорно-бірюзовий. Розмір рами на відео тринадцять дюймів. Підходить під зріст приблизно сто двадцять п'ять сто тридцять до ста шістдесяти сантиметрів. Враховуючи, що це підлітковий велосипед і сидіння регулюється по висоті і трішки по куту наклону, можна підібрати для будь-якого підлітка, тим паче, що це велосипед не на все життя, а лише на підлітковий період. Тобто він дуже універсальний, тринадцята рама є найбільш такою універсальною. Амортизаційна вилка з ходом приблизно сорок-п'ятдесят міліметрів. Ззаду розташована зірочка-тріскачка на сім швидкостей. Система перемикання Shimano Tourney. Початкова група, але надійна та перевірена часом. Просто при правильному налаштуванні вони за один клік переключають передачі як треба. На рулі розташовані перемикачі, моноблоки Shimano Tourney. Є перемикання передньої зірочки і задньої зірочки відповідно. Також є ручні гальма. Тормозні ручки, які розташовані на рулі, керують дисковими механічними гальмами, ротор яких сто шістдесят міліметрів. Додатково велосипед комплектується підножкою, яка вже встановлена на нього. Є всі необхідні бонки або місця кріплень для багажнику або щитків від бруду, тобто крил або бризговиків. Також комплектується педалями та документами на велосипед. Вага даного велосипеду приблизно в районі чотирнадцяти кілограмів. Стальні шатуни Неко та стандартна каретка.